Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дім, рідну оселю. Кожна дитина, кожна людина має свою оселю, свій будинок, місто, де вона мешкає. Будинки бувають різними, приватні та багатоповерхові. А де мешкає твоя сім'я? У якому будинку ти живеш? В одноповерховому чи багатоповерховому? Будинки відрізняються один від одного за кількістю поверхів, вікон, під'їздів. Але всі вони мають однакові складові: вікна, двері, дах, стелю, підлогу, кімнати. Пропоную розглянути кімнати. Це вітальня або гостьова кімната. У такій кімнаті зазвичай ми приймаємо гостей або просто дивимось телевізор та спілкуємось і відпочиваємо разом. Тут є м'який диван та крісло. Ось це спальня. Тут ми відпочиваємо та набираємось сил перед початком нового дня. У спальні є ліжко, стіл, стілець, шафа. Кімната, у якій ми п'ємо чай, готуємо вечерю, називається кухня. Це дуже важлива кімната. Це серце нашої домівки, адже тут збирається вся сім'я за вечерею або обідом та сніданком. Тут усі спілкуються, розповідають один одному, як справи. А це ванна кімната. Тут можна приймати водні процедури, умиватися та купатися. У ванні є ванна з душем та умивальник з дзеркалом.
А давайте пограємо в гру «Що в якій кімнаті?». Згадайте і скажіть, в якій кімнаті знаходиться ліжко? Правильно, у спальній кімнаті. А де можна прийняти душ, умитися? У ванній кімнаті. Де готують їжу? Ну, звичайно, на кухні. Як ви гадаєте, в якій кімнаті можна відпочивати, приймати гостей? Правильно, у вітальні. Дітки, які ж ви молодці! Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, любіть свій дім, свою оселю, бережіть її, тому що вона, як мати, рідна і єдина. До наступної зустрічі, малята!